Сьогодні у випуску. У Кропивницькому заочно судять експрокурорку з Луганщини. Підозрюють у співпраці з окупаційною владою. Відмовились не всі. Як у Кропивницькому дотримуються заборони на продаж пластикових пакетів. Допомагають впоратись з тривогами. Робота кропивницьких соцробітників під час воєнного стану змінилась.
У Кропивницькому розглядають справу екс-прокурорки з Луганської області, яку підозрюють у державній зраді. Засідання відбулось у Кіровському суді. Судять підозрювану заочно. Прокурор Денис Бєлоусов брав участь у розгляді справи по відеозв'язку. Сказав, що 37-річна екс-прокурорка нині у розшуку, живе на окупованій території, підозрюють її у тому, що працювала в прокуратурі самопроголошеної Луганської Народної Республіки.
Будучи громадянкою України, перебуваючи на території СМТ Станиця Луганська Щастинського району Луганської області, зі своїх особистих мотивів зайняти посаду незаконним правоохоронним органом. Погоджуючись на пропозицію представників окупаційної адміністрації держави-агресора, прийняла посаду помічника прокурора.
Клопотав про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів та розгляді справи за спеціальним провадженням, тобто без підозрюваної.
Заперечуєте щодо обрання запобіжного заходу, призначення
Да, призначення судового спеціального розслідування.
судового розгляду і спеціального суду.
Да.
З приводу цього ви заперечуєте.
Заперечую, да.
Суд постановив провести судовий розгляд кримінального провадження суддею одноособово у порядку спеціального судового провадження. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Запобіжний захід до підозрюваної зможуть застосувати, коли затримують.
Конфіденційно побачення в мене з клієнткою не було. І узгоджувати правову позицію по даній справі, визнавати вину чи не визнавати, ми не можемо узгодити, тобто і приймати рішення по даній справі я не маю права самостійно, без її згоди.
Чи не плануєте подавати, наприклад, апеляцію щодо запобіжного заходу?
Будемо вирішувати все згідно чинного законодавства.
За словами прокурора, відповідальність за таке порушення – позбавлення волі від 12 до 15 років. Наступне засідання призначили на 29 березня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
З 22 лютого 90% шкіл Кіровоградської області перейшли на дистанційне навчання відповідно до рекомендацій Міністерства освіти. Це зробили через ризики ракетних обстрілів території України у зв'язку з річницею початку російського вторгнення. Дистанційно працюватимуть також училища, коледжі та заклади вищої освіти, сказав заступник директорки обласного департаменту освіти Володимир Таборанський.
Начальником обласної військової адміністрації видано доручення громадам, закладам освіти перейти на дистанційний формат навчання до кінця цього тижня. 22 лютого вже 90% закладів перейшли на дистанційний формат навчання.
Ще окремі заклади у Кропивницькому, Знам'янці, Приютівській, Мар'янівській, Завалівській та деяких окремих громадах ще сьогодні продовжують навчання у змішаному та очному форматах, але вже з завтрашнього дня також переходять на дистанційний формат навчання. В садках працюватимуть лише чергові групи для тих категорій, працівники яких не можуть залишити дітей вдома.
Кропивничанка Олена Єрмакова 26 років продає на ринку сир та масло. Каже, про заборону тонких і надтонких поліетиленових пакетів знає, поки альтернативи їм не знайшла.
По сегодняшний день мы ними пользуемся, потому что они в себестоимости выходят намного дешевле, чем эко-пакеты. Так они выходят, получается, эко-пакеты 100 штук 500-600 гривен. А так мне, получается, выходят пакеты 100 штук 50 гривен. То есть, если я буду продавать покупателю эти эко-пакеты, то у меня и товар должен быть дороже, и не каждый захочет его взять.
Не використовувати з 1 січня поліетиленові пакети товщиною від 15 до 50 мікрометрів українців зобов'язує закон, ухвалений Верховною Радою у червні 2021 року.
Заборонені оксорозкладні пластикові пакети, замість них можна використовувати біорозкладні пакети. Також дозволено обіг пластикових пакетів товщиною понад 50 мікрометрів, але лише на платній основі. І мінімальна вартість таких пакетів була затверджена урядом від 2 гривень.
Залежно від товщини, пластикові пакети розкладаються у природі від 200 до 450 років, пояснює екологиня Аліна Давидюк. Вона працює у громадській організації, яка займається захистом довкілля від хімічних і радіаційних забруднень.
Пластикові пакети несуть шкоду довкіллю ще на етапі виробництва при переробці нафти, природного газу. Коли ми викидаємо пластикові пакети, вони забруднюють наше середовище тим, що, наприклад, навіть в Тихому океані вже такі є пластикові острівці, так називають їх, розмірами як Україна. Вимирають тварини, забруднюється вода. Так ще й з водою оці біоелементи, біочастинки потрапляють знову ж таки до нас, в наші харчові продукти.
Продавчиня м'яса Людмила Культенко замість пластикових пакетів використовує папір.
Ну, якщо приходять покупці, якщо є в них бажання, то фасуємо їхні пакетики. Вони приходять із своїми пакетами, завертаємо. Якщо немає, у нас є ось такий, беремо папір, завертаємо в папір. О, ми за екологію.
Ну, якби бумажні були, то б я б згоден був би використовувати їх. Бумага ж теж таки розлагається швидше, і воно і Екологічно чистіше.
У цьому супермаркеті Кропивницького з 1 січня тонких пакетів не використовують, говорить покупчиня Марина Горбаткова.
Для мене це важливо, тому що я підтримую те, що треба берегти екологію.
Біорозкладні пакети в магазині продають.
Пакет должен бути входити у продукцію. Як нормально за границею, а то ми все стараємося йти до Європи. Я бачу, тут не Європа, а тут дурдом.
Контроль за дотриманням закону покладений на Держпродспоживслужбу. За порушення передбачені штрафи, каже речниця.
За поширення тих видів пакетів, які заборонені до обігу, штраф складає від 8,5 до 17 тисяч гривень. Якщо суб'єкт господарювання на безкоштовній основі надає споживачам ті типи пакетів, які мають надаватися лише платно, штраф складає від 1700 до 3400 гривень. Якщо протягом 3 років цей суб'єкт господарювання повторно вчиняє правопорушення, сума штрафу збільшується вдвічі.
Пояснює, під час воєнного стану перевірки не проводять.
На території України діє мораторій на проведення заходів державного нагляду контролю. Відповідно, ми готові виходити на ці заходи.
За даними речниці, скарг від жителів області щодо використання на ринках і магазинах поліетиленових пакетів Держпродспоживслужбу не надходило. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Вікторовна, добрий день. Добрий, добрий, добрий. Де я? Все купила, що ви просили. Геть усе. Так. Як хлібчик.
Соціальна робітниця Наталя Берлізєва з Кропивницького двічі на тиждень відвідує пенсіонерку Людмилу Макогон. Цього разу принесла запаси харчів на тиждень. У жінки 11 підопічних.
Буду йти до другої бабусі. Зараз піду, скуплюся, знову однесу.
85-річна Людмила Макогон через хвороби та вік з квартири не виходить. Говорить, без соціальної робітниці обійтися не може.
Она меня обеспечивает всем. Если нужно где-то вот в какие-то организации там нужно проверить книжки, поменять, или вот в газ, или куда-нибудь еще, в поликлинику, к врачу. Это все эта женщина. Я без нее бы не смогла.
З 24 лютого, початку повномасштабної війни в Україні, у Кропивницькому кількість людей, яких обслуговують вдома, зменшилась на 114.
Виїжджали ті, у кого є діти за кордоном.
Зі слів директорки терцентру, соціальні працівники опікуються 1070 самотніми кропивничанами. У когось немає дітей, у когось рідні під час війни виїхали за кордон, а забрати батьків не змогли. Каже, у терцентрі працює сотня соціальних працівників. За рік за кордон виїхали шестеро.
Ми швидко знаходимо заміну, тому що в нас немає іншого вибору.
Під час війни соціальні робітники для пенсіонерів стали психологами. Вони не тільки купують харчі, ліки, оплачують комунальні послуги, готують, прибирають, а й допомагають впоратися з тривогами. Старенькі хвилюються, якщо лунає сирена, бояться, коли немає світла, каже Наталя Берлізєва.
Мені треба їх заспокоїти усіх. Світла немає, тривоги. Ну, Працюємо не в такому режимі, як працювали.
Для одиноких пенсіонерів у Кропивницькому облаштували три пункти незламності. Один з них в центрі для тимчасового перебування бездомних людей. Для самотніх пенсіонерів окремі кімнати. Перебувати тут вони можуть під час повних відключень електроенергії, води і газу у місті. Якщо пенсіонери не зможуть самостійно пересуватись, до них приїде соціальне таксі. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Склали з двох сторін і тепер складаємо ще раз пополам.
Такі ноші для військових шиють у Центральноукраїнському університеті Кропивницького. Роблять це з грудня минулого року. Після навчання у швейній майстерні збираються студенти та працівники університету, розповідає третьокурсниця Олександра Меренкова.
Десь по декілька годин на день ми приділяємо, по декілька днів на тиждень ми сюди приходимо.
З грудня пошили 350 нош. Модель знайшли в інтернеті, розповідає викладачка Тетяна Куценко.
Хлопці говорять, що хоча б на трьох чоловік одні ноші були. Наші ноші в Західній Україні вже нам передавали вітання і передавали так само і гроші, і тканини пересилали.
Говорить, собівартість таких нош 600 гривень. Аби пошити одні, потрібно 4 метри тканини та 12 метрів мотузки.
2 метри в довжину треба одного виду тканину, яка не промокає. Це обов'язково, бо поранені, ви ж розумієте, це кров. І зверху для того, щоб ущільнення було, щоб, не дай Бог, якщо треба тягнути, щоб не порвалося.
Для придбання тканини на ноші в університеті організували благодійний ярмарок.
Ми так вирішили, що кожен вареник буде коштувати 1 гривню. Вареники з сиром, вареники з м'ясом, вареники з картоплі. Все є, різні блинчики.
За 2,5 години на ярмарку зібрали 6 тисяч гривень, які використають на тканини для нош. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивничанин Михайло Захарченко в піротехнічному підрозділі працює 7 років. З весни минулого року його підрозділ розміновував території Чернігівської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Каже, на території України російська армія використовує способи мінування, заборонені міжнародними конвенціями.
Яку можна було придумати. Це цікава робота, але вона потребує дуже багато часу для навчання. Треба бути сконцентрованим, уважним. Да, воно втомлює, але ця професія, вона потрібна зараз. Це протипіхотна міна, має здатність підпригувати до метра висоту. Кругової дії дуже небезпечна. Шансів після спрацювання такої міни вижити майже немає. Вона встановлюється в ґрунт, теж використовується на розтяжки. Ось. І міна МС-3. Міна сюрприз, так називаємо. Ось вони навантажують протипіхотну міну на міну сюрприз. І під час зняття її вона детонує і вибухає.
Тобто вона на розвантаження спрацьовує. Це ловушка для саперів, так називаємо. Починаючи з квітня місяця, почались ротації в Чернігівську область. Мої колеги вже їздили в Харківську область, потім Миколаївська область, була Херсонська область. Ми залучались взагалі для проведення робіт з розмінування та очищення території від вибухонебезпечних предметів і об'єкти інфраструктури, автодороги, лінії електропередач. У мене завжди питають, про які випадки, а я цинічні методи мінування агресора. Це заміноване дитяче ліжко, заміноване подвір'я, де перебували та проживали мешканці під час окупації. Страх людей від цього всього, що робиться навколо, і вони, наприклад, з якихось причин не змогли виїхати вчасно. Ось, тому вони переживали і надіялись на нашу допомогу також, тому що вони боялись навіть вийти за свого двору. Зараз агресор використовує дуже багато новітніх вибухонебезпечних предметів, дуже небезпечних, з ними дуже складно працювати. Це протипіхотна міна, ось така вона. Дуже небезпечна, сучасна, найнебезпечна, що є зараз з протипіхотних, я вважаю. Наприклад, коли вона падає на парашуті, там, лапки відстрелюють, і вона не перевернеться, ви розумієте? Радіус ураження 12 метрів її, то вона працює дистанційно. Дана міна може зчитувати вібрації людини і відрізняти тим самим кроки, якщо проходить людина або тварина. Ну, не можна ворога недооцінювати. Під час роботи стикаєшся з певним вибухонебезпечним предметом. Видно, що це ставили професіонали, ці всі вибухонебезпечні предмети. На цей час заміновано 175 тисяч квадратних кілометрів території України. Це майже 30% території нашої держави. Кажуть, що рік війни, там 10 років розмінування. Я вважаю, що розмінування буде проходити років 15, не менше, тому що інтенсивність бойових дій зараз то дуже велика. І я вважаю, що 15 років точно.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.